Доброго дня! Поясню побудову лінії впливу опорної реакції для балки шарнірно опертої. Ось така балочка для прикладу, балка АБ. На балку АБ діє рухоме навантаження одиничне. Положення одиничного навантаження визначається координатою Х. 0 координатної осі Х суміщений з точкою А. Тобто сила починає рухатися по балці від точки А і до точки Б. І так, нам треба знайти з вами реакцію РА від ось такого навантаження. Для того, щоб знайти цю реакцію, запишемо рівняння статики сума моментів всіх сил відносно точки Б. Ось подивіться це рівняння записане. Що буде викликати момент відносно точки Б? Сама реакція РА, повертаємо її відносно точки Б. Напрямок моменту за годинниковою стрілкою, це знак мінус, ось він, мінус РА, помножити на плече. Плече для реакції РА відносно точки Б – це ось вся ця відстань, відстань L, помножити на L. Далі, сила F також буде викликати момент відносно точки Б. Ось за таким напрямком, тобто проти годинникової стрілки. Такий момент в рівняння статики входить зі знаком плюс. Плече для сили F відносно точки Б, тобто відстань від сили F до точки Б, або правильніше казати, перпендикуляр опущений з точки Б на лінію дії сили F, ось ця відстань. Як її знайти? Ми відстань L віднімемо відстань X. І таким чином в рівнянні записано ось він знак плюс моменту, який викликає сила, ось вона сама сила, сила одинична, тому тут відразу підставлена одиничка, і помножити в дужках записано плече. Більше ніякі сили не викликають момент відносно точки Б. Все, рівняння статики дорівнює нулю. Виражаємо з цього рівняння статики реакцію РА. РА буде дорівнювати L-X, вже одиничку не записуємо, поділити на L, ось на цю. Ми отримали рівняння прямої. Пряма будується за двома точками. Тож для побудови цієї прямої підставимо координату початку ділянки і координату кінця ділянки. Координату початку ділянки це 0, це ось ця точка А.
І координата кінця ділянки – це координата L. І так, дивіться, підставляємо замість х 0. Що вийде? Вийде L мінус 0 поділити на L. Тобто L на L поділити, скільки буде дорівнювати RA з рівняння? Одиниця. Тепер, якщо ми в рівняння підставимо координату кінця ділянки замість х, L, ось тут буде L мінус L поділити на L. Підставляємо XL, RA буде дорівнювати 0. І так, є у нас дві точки. При x0 RA дорівнює плюс 1. Ось рисуємо осьову лінію, на якій ми будемо будувати лінію впливу RA. І при координаті 0 відкладаємо вгору плюс 1. Відклали. В кінці ділянки при координаті х, що дорівнює L, відкладаємо 0. Ось координата L відкладаємо 0. І з'єднуємо це лінією. З'єднали. Вся лінія впливу у нас, лінія впливу РА буде зі знаком плюс. Поставили знак плюс, заштрихували перпендикулярно до осі і підписали лінія впливу реакції РА. Аналогічно будується лінія впливу для реакції РБ. Спочатку почнемо з рівняння статики. Знайдемо цю реакцію від от такого навантаження. Для цього запишемо рівняння статики сума моментів всіх сил відносно точки А. Відносно точки А момент буде викликати реакція РБ. Ось такий напрямок моменту, який вона викликає, це знак плюс проти годинникової стрілки. І плече відстань від точки А до лінії дії РБ до РБ це L. Тобто плюс РБ на L. Ось дивіться, це рівняння статики, сума моментів всіх сил відносно точки А, і РБ помножити на L зі знаком плюс. Цей момент взятий. Сила F також буде викликати момент відносно точки А, і вона викликає цей момент за годинниковою стрілкою. Значить, в рівняння такий момент входить зі знаком мінус. Мінус F помножити на плече. Ось воно плече, відстань від А до сили. Ось мінус F на Х на плече. F дорівнює 1, і в рівнянні в прикладі відразу підставлена одиничка. Все. Рівняння статики дорівнює 0. Виражаємо РБ з цього рівняння. РБ буде дорівнювати Х поділити на L. Це також рівняння прямої. Також нам потрібно дві точки для побудови такого графіку. І ось дивіться, ось тут підставляємо координату початку ділянки x0, RB буде 0, якщо ми тут 0 підставимо. І в кінці ділянки при x, що дорівнює L, RB буде дорівнювати, підставимо тут L, L на L, одиниця. Рисуємо цей графік. Проводимо спочатку осьову лінію, там де x0, RB 0. Ось вона точка 0, 0. Там, де x дорівнює L, RB дорівнює 1. Відкладаємо вгору 1. На лініях впливу ми плюс завжди відкладаємо вгору.
І з'єднуємо лінійно. Штрихуємо перпендикулярно до осі, ставимо в кружечку знак плюс і підписуємо, що це лінія впливу РБ, реакції РБ. Тепер дивіться, що робити, якщо наша балка шарнірно обперта має консоль. Ось на такий приклад давайте подивимося. Наприклад, ліва консоль. Все те саме робимо, рисуємо лінію впливу РА, наприклад, ось вона, ось дивіться, ось вона. Над відповідними опорами відповідні координати. Опора А 1, опора А, координата 1. І на консоль просто лінію впливу продовжуємо. Якби була права консоль, продовжили б лінію цю направо. І все, заштриховуємо на консолі, і ось така буде лінія впливу для РА. Те саме для лінії впливу для РБ. Переносимо відповідну лінію впливу на відповідні точки, і на консоль ми просто під лінієчку цю лінію продовжуємо. Цей графік продовжуємо. Була б права консоль, продовжили б направо. Заштриховуємо, ось тут дивіться, для лінії впливу РБ на ділянці консолі всі ординати мають знак мінус. Так, і підписуємо ці лінії впливу. Так, тепер дивіться, це якщо будувати лінію впливу реакції, виходячи з рівнянь. А можна просто скористатися ось таким простеньким правилом. Для побудови лінії впливу опорної реакції балки на двох опорах під відповідною опорою, або краще б я написала б над відповідною опорою, відкладають одиницю вгору і з'єднують з нулем на протилежній опорі. Давайте повернемося знову до побудови лінії впливу реакцій. І так, над відповідною опорою. Якщо ми будуємо лінію впливу РА, яка відповідна опора? Це опора А. Відкладаємо вгору одиничку і з'єднуємо з нулем в протилежній опорі. Все. Якщо є консолі, продовжуємо цю лінію впливу на консолі. Далі. Для побудови лінії впливу реакції в опорі Б над відповідною опорою, це опора Б вже, відкладаємо вгору одиницю, з'єднуємо в нулем в протилежній опорі і на консолі, якщо вони є, продовжуємо. Ось таким чином дуже просте правило для побудови лінії впливу опорної реакції для балки на двох опорах.